В Збройних силах України пояснили, коли повістки можуть вручати через родичів і на роботі. Повістки можуть вручатися будь-де, наголосили у командуванні сухопутних військ. Повістка має вручатися тільки людині, яка сповіщається про обов'язковість прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, раніше це військкомати УНІАН. Про це сказав начальник служби зв'язків з громадськістю командування Сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо в коментарі агентству УНІАН. При цьому зазначив, що представники Т Ц К також можуть просто передати через рідних цю повістку. Це їх до нічого не зобов'язує. Вони можуть приймати цю повістку чи не приймати. Просто представники Т Ц К інформують. Ніяких підписів від родичів не потрібно про те, що вони взяли повістку, сказав він. Фітьо розповів, що у випадку, коли військовозобов'язаного працівники Т Ц К не застали вдома і повістку залишили просто в дверях, то це просто інформування про те, що людина має з'явитися в Т Ц К. Повістки можуть вручатися будь-де, де не заборонено законом. Це може бути, зокрема, за місцем проживання, на блокпостах, за місцем праці, повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю командування Сухопутних військ Збройних сил України. За його словами, повістка може бути вручена роботодавцю, котрий зобов'язаний оповістити свого працівника про те, що йому необхідно з'явитися в Т Ц К. Згідно до чинного законодавства, підприємства підприємців ведуть військовий облік і вони подають списки військовозобов'язаних в Т Ц К та С П, і коли принесли їм на підприємство повістки, то вони зобов'язані сповістити своїх працівників, зазначає Фітьо. Він також розповів, що після отримання повістки військовозобов'язаний має з'явитися по цій повістці до свого Т Ц К, який в ній вказаний для уточнення своїх облікових даних та проходження медичної комісії. За його словами, якщо хтось має бронь від мобілізації, то саме на цьому етапі він повинен це підтвердити. Тільки після того, як це все буде пройдено і немає причин для відстрочки і його спеціальність є затребувана, вручається друга повістка або мобілізаційне розпорядження, згідно якого даний військовозобов'язаний вирушає до навчального центру, додав Фітьо. Мобілізація в Україні. Актуальні новини. Як повідомляв УНІАН, тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року уряд ухвалив новий порядок організації та ведення військового обліку в Україні, ним передбачено низку нововведень. Зокрема, тепер військовозобов'язані можуть передавати дані військкоматам через додаток «Дія», зокрема під час зміни місця проживання. дев'ятого січня у Міністерстві цифрової трансформації повідомили УНІАН, що в застосунку «Дія» відповідно до постанови Кабміну має з'явитися електронний військовий квиток, але надсилати повістки через цей сервіс не планується.